Меня очень интересует, вот для КТС источник, допустим, сообщает,
А вже за український як ти забере?
Ні, я просто не буде давати.
каким должен быть, с чем должна, на что пойти нынешняя власть, для того, чтобы этот Майдан, можно считать, победно завершен. Вот окончательная точка. Она есть, она
Ну,
без смены президента.
Ні.
вибори треба обов'язково в цьому році.
Нету там той совести у того
І всі разом.
Зараз ото на тих вчорашніх переговорах, то один варіант, ну, який вони десь можуть теоретично розглядати.
президента, чтобы он пошел на это.
Це повернення до Конституції 4-го року, а повернення до Конституції 4-го року передбачає вибори президента не в 15-му році, а вже зараз тут у 14-му році.
Розуміло, ми розуміємо.
Тобто то якби буде, то якби буде от питання, ніби, скажімо так, ніби не оголошується дострокові вибори.
То за це треба проголосувати, чи як?
Бо Янукович, наприклад, він так каже, я під тиском вулиці ні на що не піду.
Но дальше следующим ходом
Але, от, типу, як результат домовленостей, нібито от змінюється законодавство, тобто його ніхто зі своїх не звинувачує, що він дав задню. Так? Тобто ніби змінюється законодавство і чисто згідно закону там вибори відбуваються в 2014 році. От, точно так само, от як пан мені задавав запитання, що типу за Верховну Раду. Чого йти, чого не йти в Верховну Раду. В принципі, теоретично так, можна і не йти туди в Верховну Раду, але практично, якщо нам буде вигідно піти і проголосувати, наприклад, за ті зміни до Конституції, нам це потрібно.
Надо йти.
Тим більше вони, що вчора сказали, тобто перше, вони хочуть голосувати так само за закон про амністію. То якби буде загалом в комплексі.
То есть по амнистии тех людей, которые вот в этих
Всіх,
Так.
событиях.
так.
Всіх ні.
Всіх, ті, що слухайте, всіх, то, що стосується наших людей, що по всій Україні, не
Крім Беркуту.
Даже в Черкасах.
тільки тут, та то ж є тисячі людей.
Так, ми зрозуміли. Так.
Крім того, кожен, хто зайшов в обласну адміністрацію, ну, воно ж все зафільмовано, це є 109 стаття, це є 8 років так сходу.
Це все злочинець.
Тобто нам треба розуміти, що нам людей треба рятувати. Тобто ми підійшли до якогось певного етапу, що ми показали зуби, ми показали рішучість, ми показали, на що ми здатні, але тепер треба якби подивитися, що ж є, які можуть бути наслідки. Так? І, відповідно, ми собі звільняємо наших людей, а далі, далі, далі тиснемо.
Він коварний, він дуже коварний.
Наступне, закон про відставку уряду. Тобто вже ще передвчора він ні в якому випадку не хотів йти на відставку уряду. Він казав, що я зроблю переформатування уряду.
Угу.
А що таке переформатування?
Те же саме.
Тобто якогось міністра залишу, якогось так. Ні, навіть не то, що Азарова.
Поміняв.
Він каже, ні, Азарова категорично не буду звільняти, якихось міністрів поміняю. От чому Азарова не звільняти? Каже, ну, за що його звільняти? Ну, як за політичну кризу.
За що?
Він каже, ну, ви ж розумієте, він же ж дуже зав'язаний на бюджеті. Я говорю, так що нам той ваш бюджет? І так ви його вкрадете, роздерибаните, він там зав'язаний дуже на ньому.
Роздерибанили.
І тут же вчора на переговорах, вже в результаті того тиску, коли пішла ситуація по областях, він каже, ладно, Я питання Азарова, значить, добре, я вирішую тільки в одному випадку.
Вони встигли дерибанити.
Я відправляю відставку Азарова, але якщо ви приймаєте пропозицію і Яценюк очолює тоді,
Добре, чекайте. Ну, але при тому уряді, вибачте мені, при тому уряді, при незміні Конституції, то уряд нічого не рішає.
так. Ну, правильно, але я ж, ви розумієте, тобто, дивіться, іде, не, тут же ж не йдуть такі уривчасті домовленості, типу, що уряд, ні, тут іде комплекс.
Він президент.
Тобто уряд, амністія, конституція, тобто все воно разом має. Прошу? Що не розглядали? Ні, ну, то вже мова не зайшла.
Ну, то вже потім буде, як буде своя влада у Києві, то там теж буде все.
Тобто зараз ми взагалі